пропоную передати слово нашому студенту четвертого курсу Дзінзюрі Владиславу Ігоровичу. Він, окрім навчання, вже працює в ай ті, є керівником ай ті-проєктів. Будь ласка, Владиславе, давайте теж поспілкуємось. Розкажіть, будь ласка, що стало для вас вирішальним при виборі спеціальності, освітньої програми, університету, зокрема, чому комп'ютерні науки та інтелектуальні системи?
Так, усім доброго вечора. Дякую за запитання. Ну, перш за все, при виборі університету я вже знав, що я хочу бути розробником. Я націлився на університет Харківський політехнічний інститут, тому що, по-перше, я побачив таку можливість, як інноваційний кампус, і другим таким поштовхом, можливо, якщо це можна так назвати, для мене було це навчання повністю англійською мовою, тобто, що університет дає змогу вивчати усі дисципліни, але англійською мовою. Ось, тому через це я і обрав університет і так, вирішив вступати на комп'ютерні науки. Наразі я вже близько двох років працюю розробником, о, господи, не, не, не розробником. Два роки я працюю керівником ай ті-проєктів, і я зрозумів для себе, що університет справді дав дуже хорошу, такий хороший технічний бекграунд для мене, тому що в роботі в управлінні проєктами насправді важливо розуміти іноді деякі технічні моменти, це для того, аби зробити якісь правильні рішення, допомогти клієнтам, стейкхолдерам визначитись з тим чи іншим результатом або з тим чи іншим бажанням того, що вони хочуть бачити у себе в продукті.
Ще таке є питання, Владиславе, ну, щодо, щодо технічного бекграунду якраз теж хотів вас запитати, а от скажіть, як часто ви програмували за весь час навчання, бо часто кажуть, якщо знаєте, про інженерію програмного забезпечення, кажуть, що там тільки програмування і кодінг і все, то про комп'ютерні науки іноді можна почути, що тут дуже багато математики, а програмуванню якось там мало уваги приділяється. Поділіться своїм досвідом.
Так, насправді математики не так багато, як кажуть. Математики, в принципі, достатньо, це така база, можливо, і її сто відсотків треба пройти. Щодо програмування, то ну, його більш ніж достатньо, тому що близько, не знаю, можливо, п'ятдесят відсотків, а може і більше усіх предметів – це програмування, тобто це створення якогось коду, презентація. Ось, тому я б не сказав, що на комп'ютерних науках взагалі немає програмування. Це неправда.
Дякую, що розвіяли цей міф також. Скажіть, можливо, останнє питання таке. Ви також працюєте <clears throat> в ай ті, працюєте керівником ай ті-проєктів, і чи доводиться вам стикатися, от саме застосовувати технічний бекграунд в роботі там, більш ніж в рамках вашого фаху?
Та, безумовно, бувають моменти, коли треба написати там якийсь код або елементарно дістати з GitHub якийсь проєкт і в себе його локально запустити, аби перевірити. Бували ситуації так, що мені щось потрібно було терміново показати клієнтам, і так, я завантажував проєкт з GitHub, робив демонстрацію. Тому так, іноді, безумовно, мої технічні навички роблять управління проєктами трохи легшим.
Дякую. Дякую за відповідь. І також запрошую наших гостей, якщо є питання до Владислава щодо навчання, щодо роботи вже в ай ті-галузі, то, будь ласка, теж не соромтесь, задавайте тут зараз або в чаті. У нас учасників немало, але, мабуть, питань поки настільки багато, що, що, що поки немає. Чудово, добре, дуже дякуємо, Владиславе, за розповідь про комп'ютерні науки та інтелектуальні системи і про ваш experience вже як фахівця.
Так, дякую вам.